Вітаю! Сьогодні створимо власну теку з документами на медичну тематику і подивимося застосування зручних інструментів liga360 для цієї теки. Почнемо з законодавства. Основний регулюючий документ «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Знайдемо цей закон, відкриємо його і додамо до обраного. Створимо власну теку. Обов'язково натиснути на підтверджуючу галочку, що в нас є. І додамо в цю теку наш закон. Зверну увагу, що можна поставити на контроль документ, тобто, якщо будуть якісь зміни, доповнення до цього закону, то нас про це сповістять. Офіційне опублікування тексту, нова редакція або статус документа. Кажемо стежити. Роздивимося ближче, які доступні інструменти у нас є в цьому законі. Чинна редакція, всі редакції документа, зміст. Зміст можна закріпити і тоді отримати зручний інструмент навігації по інструменту. Перейдемо, до прикладу. Статтю 40. Лікарська таємниця. Маємо зворотні зв'язки до цієї статті. Зверніть увагу, що можна поставити на контроль зворотні зв'язки, наприклад, судову практику по статті 40 вибором. Давайте скасуємо. Ми вибираємо судову практику, кажемо, що нам треба контролювати зворотні зв'язки. Крім судової практики, є аналітичні матеріали в зворотніх зв'язках і в законодавстві. В аналітичних матеріалах відкриємо аналітику стосовно <clears throat> конфіденційності в медичній сфері. Крім цього, в цій підбірці є корисні аспекти надання медичних послуг іноземним пацієнтам, кримінальна відповідальність лікарів тощо. Це Потрібна для нас інформація, тому додамо її також до обраного, знову ж таки вибираючи нашу папку з медичної практики. Звернімо увагу на актуальні питання отримання ліцензій на медичну практику. Можна додати весь список, тобто всю статтю, можна відкрити посилання і окремі посилання додати також до обраного. Повернемося до закону. До кожної статті в нас, як ви бачите, є ланцюжки зворотніх зв'язків. Також зворотні зв'язки є, можна відкрити до всього закону, а можна відкрити судову практику. Стосовно судова практика, це рішення, стосовно, які спираються на норми цього закону. В переліку можна поставити цей також перелік на контроль. Можна у кожному рішенні подивитися резолютивну частину. До речі, давайте його відкриємо. Ми маємо повне рішення. Підсвічено особи, які приймали участь в цьому. Їх можна перевірити, що це за організація у розділі «Компанії та персони». Скопіюємо, натиснемо пошук, відкриємо, перевіримо досьє. У досьє ми бачимо ризик-фактори, структуру власності. Крім того, зразу можна подивитися розділ з судовими рішеннями, а також розділ з ліцензіями, з виданими ліцензіями. Зауважу, що цього контрагента можна поставити на контроль за всіма параметрами. Якщо будуть хоч якісь зміни, нас Liga360 про це попередить, можна додати до обраного.
І можна додати до списків. В списках можна зберігати своїх власних контрагентів, партнерів або конкурентів. Це дуже зручно. Повернемося до нашої статті 40. В зворотніх зв'язках ми поставили на контроль судову практику. Тут також можна відкрити огляд судової практики стосовно цієї статті, стосовно 40 статті про лікарську таємницю. І також можна додати цей огляд до обраного. Зверніть увагу, що тут також є документ, тому що зміст документу, тому що огляд досить ґрунтовний. І додамо його також на контроль. Таким чином, ми сьогодні додали основний закон, котрий регулює нашу діяльність. Подивилися в судовій роботі на контрагента, на справи судові стосовно цих статей законодавства. І подивилися розділ компанії та персони стосовно контрагентів, які згадуються в нашій судовій роботі. Де це все можна знайти? На домашній сторінці Liga360 у розділі «Обране» є наша папка «Медична практика», куди ми додавали документи. І в сповіщеннях є чудова кнопка «Об'єкти моніторингу». Там, де ми з вами поставили в компаніях та персону контроль компанії, а також ми сьогодні ставили на контроль деякі акти законодавства. Всі вони тут є. Ми можемо як припинити моніторинг, туди вони потраплять в архів, і потім відновити моніторинг. З архіву їх вже можна буде видалити. Таким чином, ми можемо доручити Liga360 трошки рутинної роботи по відстежуванню новин законодавства, судової практики та також змін у наших контрагентах. Для більш детальних консультацій звертайтесь до нас. Дякую за увагу!